Вітаю! Тема уроку – раціональні числа та дії з ними. Познайомимось сьогодні з геометричним матеріалом паралельних прямих і виконаємо одну задачу на побудову. Що ж таке паралельні прямі? Дві паралельні прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються, називаються паралельними. Слово «паралельний» походить від грецького слова «паралелос», що означає той, що йде поруч. От дивіться, пряма А йде поруч з прямою Б. Завжди паралельні прямі позначаються, частіше позначаються маленькими буквами. Отже, давайте підпишемо, якщо це буде пряма А, це буде пряма Б, а це, мабуть, пряма Л. Всі три прямі паралельні одна до одної, тобто вони всі йдуть поруч. Ось у нас ще є одні прямі. Давайте позначимо М, Н, К і, наприклад, L. Ми можемо позначати будь-якою маленькою буквою паралельні прямі. Ось же паралельні прямі – це прямі, які йдуть поруч. Дві прямі, які лежать на одній площині і не перетинаються, називаються паралельними. Паралельність прямих позначається ось таким значком. Записують так: А паралельна до Б. Ось у нас, дивіться, пряма А паралельна до прямої Б. Це зображено на малюнку сімдесят вісім. Де ж у нас у реальному житті зустрічаються паралельні прямі? Наприклад, це рельси залізничої колії або рельси трамвая, а також це у нас пряма ділянка залізничних рейок трамваю, метро. Також, коли ви взимку везете свої санчата, то санчата залишають слід на снігу, теж паралельних прямих. Також, якщо хтось був на курорту або катався на лижах, то лижі теж на незначному ділянці, теж пряма ділянка залізнична, коли про лижі, ви їдете на лижах, то на снігу теж залишаються ось такі паралельні сліди від лиж. Зараз ми розв'яжемо з вами задачу на побудову номер тисяча п'ятсот двадцять п'ять. Нам треба провести, тобто проведи пряму А. Пряма А у нас вже є, ми її взяли з малюнка вісімдесят шість, позначили дві точки М і Н, а і за допомогою косинця і лінійки треба побудувати прямі М П і Н К, які будуть паралельні до прямої А.
Інтерактивна дошка, яка і дасть нам інтерактивні інструменти. Так як сказано, з допомогою косинця і лінійки, тому беремо лінійку і косинець. Ось у нас два інструменти, які будуть зараз і використовуватися. Перше, що ми робимо, обов'язково треба, у нас косинець має дві сторони, які утворюють прямий кут, тому ми беремо і одна сторона прямого кута трикутника треба поставити так, щоб вона співпадала зі сторон... з прямою А. Ось так ми налаштовуємо цей трикутничок, і тепер у нас одна сторона прямого кута косинця співпадає з прямою А. Потім беремо лінійку і лінійку розташовуємо так, щоб вона доторкалася до сторони, до другої сторони прямого кута у трикутничка. Дивимось, ось вона у нас співпадає. Тепер нам треба по лінійці будемо рухати, переміщати трикутник, щоб друга сторона трикутника дійшла до точки М. Ось дивіться, ми рухаємо наш трикутничок по, по лінійки. І наша сторона пройшла через точку М. І коли вона пройшла через точку М, ми можемо провести пряму по цій же стороні трикутника, яка співпадала з прямою А, ми проводимо лінію. Ця лінія пряма і буде у нас паралельна до прямої А. Дивіться, і ця пряма буде мати назву М П. Так, М П. Так ми це підпишемо. Беремо олівчик і підписуємо букву. Як ви бачите, тут пряма у нас паралельна, але позначається вона великою буквою. Це у нас буде пряма М П. Тепер нам треба побудувати перпендикуляр, паралельну пряму, яка буде проходити через точку Н. Отже, давайте в такому випадку, ви знаєте, що пряма не має ні початку, ні кінця, знову беремо трикутничок, так, щоб він співпав зі стороною, вірніше, з прямою А. Ось він співпадає з прямою А. Ставимо лінійку, яка теж співпадає з другою стороною трикутника. Ось так. І тепер будемо протягувати оцей трикутничок по другій стороні, яка не паралельна, яка не належить цій прямій. Ми ось так просуваємо трикутник. Дивіться, поки сторона, та, яка лежала на прямій А, не пройде через точку Н. Знову беремо Лінію, олівчик і проводимо, проводимо пряму, яка і пройде ось по цій стороні трикутничка і пройде через точку Н. За умовою, ця пряма буде мати назву ен ка. Підписуємо. Так, ен К і підпис була підписана буквою К. І також нам потрібно ще записати позначки, що пряма ен ка паралельна до прямої А. Пряма А паралельна до прямої ем пе і пряма А паралельна до прямої ен ка. Паралельна А. Пишемо паралельна, позначку ставимо паралельності, паралельна до прямої ен ка. ен ка. Підпишіть ен ка. Так, ен ка ми підписали. Так, ну що ж, діти, ми побудували з вами за допомогою косинця і, косинця і лінійки дві прямі, які проходять через точки, які не лежать на даній прямій. Дякую за увагу. Щиро дякую і до зустрічі на наступному уроці нової української школи.